Що тобі ці кілограми? В тебе що, вони на лобі приклеєно, що ти важиш там 65 кілограмів? До речі, вчора мені в гостях не повірили, що я важу 60 кілограмів, і мене ставили на ваги і казали, та ні, та не може такого бути. Тому що коли ми тренуємося, людина, яка тренується і не тренується, вона, звичайно, буде виглядати по-різному. Це будуть або об'єми, або така твердість, збитість, більш така зібраність. І, звичайно, кілограми, ну, такий найпростіший спосіб побачити там в тебе плюс-мінус, але кілограми залежать занадто від багатої кількості ще елементів, і дівчата дуже часто сумують через те, що в них там через місячні, наприклад, плюс 2 кілограми. Вона, ой, все, я типа 2 тижні працювала, і тут в мене плюс 2, я все кидаю. Але я влажу в джинси вже краще. Ну, тобто логіка, людина не може вловити, що, типа, ей, в принципі, ти у все почала влазити, яка різниця, що там на кілограмах.
Угу.
Ще може бути крепатура. І саме від цього може бути на вагах плюс міг поїсти солоненького, міг випити алкоголь, це також буде на вагах плюс. І люди занадто сильно реагують на кілограми. І я б сказала, ще багато стресуються, бо починають ставати кожен день на ваги, а це вже таке собі відхилення, тому що ну, раз на тиждень, ну окей, можна встати, ти там в якому напрямку ти йдеш. Але частіше є люди, які встають по 2, по 3 рази на день, і це вже так, я б сказала, взагалі їх треба викинути, ці ваги. І мені здається, основна думка, що люди, коли стресують, вони їдять. І якщо ти стаєш на ваги і тебе стресує цей момент, і ти починаєш заїдати це, твій настрій змінюється, то це не та сторона, куди треба йти.
А мені взагалі здається, знаєш, першу проблему ти назвала, коли люди стають, вони не худнуть і вони стресують, заїдають, а є ще і кидають.
І кидають.
А є ще другий варіант, коли вони кидають, коли вони стають на ваги постійно і перестають їсти.
Найголовніше, кидають. Так.
І вони знов-таки бачать перші там дні, тижні, вони бачать якісь зміни, а потім все стає ще гірше, чим коли ти трішки, можливо, навіть під'їдав, тому що немає сил, ти не можеш тренуватись, в тебе немає цієї енергії, щоб спалити ці калорії. І от я бачив в різних клієнтах ось ці дві версії. Я не можу навіть сказати, що версія, коли людина під'їдає, гірша, чим коли вона не починає не їсти. Тому що от тоді, коли вона починає вже не їсти, її важче зупинити від того, що вона сходить з розуму.